Ви чекали?
Ми мусимо захищати себе, мусимо народитися як справжня країна, яка вже воює з москалями 500 років.
Служимо народу України і зараз здобуваємо свою волю.
І тому ми тут зібралися з побратимами віддати свій обов'язок нашій країні. Життя нас мотивує, наші сім'ї, наші дружини, діти.
Ні я, ні мій син ніколи не забуде. У нас 5 годин ранку розбудили взриви.
Ми мусимо продовжити наш рід і продовжити його гідно, так як наші гетьмани, князі, здобути перемогу і жити щасливо на нашій землі.
Чи бачите ви от зараз у молоді таке бажання змінювати країну?
Можна сказати, що є, і можна сказати, що ні.
Навіть можемо винести таке бути людиною.
Моя дитина попала під обстріл.
Сьогодні ми поговоримо про те, що турбує молодь, очима людини, яка пережила війну та переїзд. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, звідки ви родом і яким було ваше життя до початку війни?
Добрий вечір. Я з Донецької області, місто Мирноград. <clears throat> Ходила я в місті Мирноград, ходила я на працю, працювала медичною сестрою. Діти ходили до школи, дуже були радісні, що посещали школу. Чоловік мій працював на шахті. З сім'єю ми часто будували плани домашні, їздили на природу, ловили рибу. Ну, це у нас було дуже так прийнято, це таке время цікаво було, ну, щось таке, ну, добре, добре, саме головне, це було добре. Будували плани на майбутнє, любили подорожувати. Це дуже приємні такі почуття і хвилини.
Я хочу запитати у вас, коли ви зрозуміли, що вам потрібно переїжджати? От який такий момент вас найбільше зачепив?
Був такий момент, коли моя дитина попала під обстріл. І у мене як материнська чуйка сразу так ну, Почула, що треба звідси, з місця треба виїжджати, бо це вже був жах. Були близькі такі обстріли, люди, сусіди вже виїжджали, і я, ну, зрозуміла, що не треба чекати далі, треба зараз виїжджати.
З якими, на вашу думку, от зараз проблемами стикається молодь?
Проблем зараз, можна сказати, багатенько зараз. Тобто ну, молодь зараз не така стала, як раніше ми були, допустим, як ми були. Вони зараз такі більш і активні є, і є неактивні, які забуваються в собі і не зрозуміють, що їм робити далі. Тобто це навчання, праця, будувати майбутнє, треба їм підсказка, як правильно вибрати путь свій дальший. Вони дуже, діти зараз дуже ранні бувають, і такі, що бувають, попадають в якусь халепу і бояться батькам сказати, а треба, ну, якось їм допомогти.
Скажіть, будь ласка, от які у вас зараз надії на майбутнє?
Це закінчення війни. І щоб у майбутньому, все головніше, у дітей було все добре, щоб діти могли навчатися, кудись їздити, щось, ну, треба відпочивати десь. Це саме головне, наше майбутнє нашої України.
Чи бачите ви от зараз у молоді таке бажання змінювати країну нашу?
Можна сказати, що є, і можна сказати, що ні. Тобто ця війна, вона у дітей це застопорила. Це, ну, бачите, як, щоб розвиватися далі, воно якось їм ні.
Дивіться, хотілося б от почути, які би поради ви хотіли дати молоді.
Головне, найголовніше це повага батьків, йти далі, нічого не боятися, розвиватися далі, підтримувати друг друга в тяжку хвилину, також навчатися і не стидитися, і, ну, саме головне, ну, будь людиною. Найперше бути людиною.
Тут навіть можемо винести таке бути людиною, в принципі, я думаю, да? От вас запитати так, знаєте, дізнатися, як проходила ваша адаптація тут і наскільки тяжко було тут освоїтися, да, тут з людьми.
Адаптація в мене пройшла так, можна сказати, трошки я хвилювалася. Коли це приїхала сюди, по-перше, я не знала цього місця. Коли я приїхала, мені дуже було якось тяжко, я плакала, ну, я десь, ну, плакала, мені було дуже тяжко. Потім я зрозуміла, що все не також дуже і погано. Я познайомилася з сусідами. Коли ну, за час я стала хрещеною матір'ю. Люди дуже, я так зрозуміла, що дуже це не так і погано, це дуже тут все добре. І я І я, ну, за час так, я так потихеньку, потихеньку, ну, якось звикла. А так, ну, сразу було дуже тяжко. Як, ну, як себе тут повести, куди, бо откуда ми приїхали, там, ну, якщо вернутися назад, навіть не хочеться оглядатися. Все, тому що все йде по-новому, заново. І це дуже, ну, класно, можна так сказати. І я думаю, і ще буде класно. І я адаптацію, ну, так думаю, можна так сказати, що адаптацію пройшла, можна сказати, добре.
Це дуже добре. Просто зараз, да, там, якщо ми говоримо про те, що турбує молодь, то молодь 100% і турбує ось це все. Це постійні переїзди, зміна навчання, місця навчання, тому що, да, от як зараз ми говоримо про те, що людям доводиться переїжджати, змінювати клас і тому подібне. От зараз нас це і турбує. Дивіться, ви ж спілкуєтеся з молоддю, і мені от цікаво, як ви ставитеся до їхніх ідей і чи підтримуєте ви їхні ідеї?
До молоді я дуже ставлюся дуже гарно, дуже добре. Мені дуже сподобається з ними спілкуватися. Я їм даю свої ідеї, підтримую їх. Мені дуже це подобається, коли у них все получається. Я аж цього аж божеволію, коли у молоді все так, ну, у них це так, ну, получається, і вони такі щасливі, це так класно.
Що вас найбільше надихає в молоді, мотивує, можливо?
Ну, молодь, я ще казала, що вони бувають, ну, діти такі різні, вони допомагають, підтримують цю тяжку хвилину один одному, підказують. Якщо щось не так іде, людина, молодь, вони якось вони такі активні, вони допоможуть, підскажуть. Не треба от это там как-то хитрить, це не добре. Треба говорити правду, як воно є. Оце саме головне, казати правду, щоб молодь казала правду, яка вона є.
Що ви от найбільше цінуєте? Які цінності чи характеристики от в молоді ви зараз цінуєте найбільше?
Повага. Повага, добро.
Дивіться, я вам от хочу дуже подякувати за те, що ви прийшли на наш підкаст. Я вам дуже вдячна, мені було дуже важливо почути вашу думку, тому що зараз серйозно дуже багато чого турбує нашу молодь, і мені хотілося би почути це очима вашими, так як да, ви там, вам довелося покинути своє місто, і це дуже тяжко, я впевнена, для вас, для ваших дітей 100%. Тому я вам дуже вдячна. Дякую вам.
Мені було дуже приємно поспілкуватися. Я дуже вдячна вам за цю розмову.
Що турбує мене? Мене турбує те, що буде завтра. Мене турбує те, що я майже кожного вечора, коли лягаю спати, молю до Бога, аби тільки прокидатися знову і знову.
Що мене надихає?
Мене надихають люди, надихає те, що вони роблять. Найбільше, скажу чесно, мене надихають волонтери. Просто як вони зараз тримаються, наскільки б їм там тяжко не було, вони все одно продовжують йти, і це дуже важливо. Волонтери, я вважаю, які зараз залишаються і далі, то вони прям міцно тримаються. Мене надихають люди, які підтримують наші ідеї, підтримують ідеї молоді. На мою думку, це дуже важливо, тому що зараз наша країна і частично тримається на цьому.
Та ні, ні.
І я щас подякувати скажеш. Ну, взагалі.
Видно.
Але так як цей підкаст про те, що турбує молодь, я також хотіла почути думку їх. Тому я мала питання й до молоді. З якими проблемами стикається молодь і яке ти бачиш вирішення цих проблем?
Я можу бачити це скоріше тим, що щоб їх сприймали, якими вони є. Вирішення цієї проблеми – це щоб кожна людина в цьому світі, вона не дивилася на молодь, типу, що в неї за стиль одягу? Ні, типу, ну, навчіться не засуджувати, тому що зараз молодь, вона відкривається зовсім по-іншому, вона має своє самовираження. І не завжди це можуть оцінити, тобто навіть подивитися на тебе взагалі з іншого боку. Я особисто з цим стикалася, коли в мене був такий стиль одягу, як неформальної людини, і, можна сказати, мене за це засудили. Тобто я не хочу, щоб в майбутньому і зараз молодь засуджувала за самовираження і приймала, якими вони є.
Що б ти порадила молоді?
Що б я порадила молоді, це ніколи не здаватися, ідіть до своїх мрій та цілей. І ще одне я скажу: світло, яке є в кожному з вас, пронесіть скрізь свого життя, тому що ви насправді круті, класні, не зупиняйтеся і щоб все у вас в житті було добре.
Що турбує тебе та молодь?
Якщо говорити за себе, то мене скоріше нічого не турбує. І це правда. Якщо говорити за молодь, це треба дивитися з інших сторін, які це може бути як проблеми з стосунками з батьками, також це моральний стан, бо ми знаємо, який зараз час ми живемо. Що може ще турбувати, це те, що якщо хтось з батьків він військовий, і дитина вона може переживати це розлучення, не бачитися постійно когось з батьків. І також це, скоріше всього, можна додати більше захищеності тим, що молодь вона вийде і нічого не буде зашкоджувати в суспільстві.
Чи змінилася ти та молодь, коли почалася війна?
Ну, звичайно, що змінилося, але це більше в плані контексту, тим, що я зрозуміла, що треба іти вже реалізовувати свої мрії, ну, і цілі можна додати, і можна сказати, що одна з цілей мрій це була танцювати, і можна сказати, що у мене це вийшло реалізовувати, і я далі в цьому розвиваюся, танці, тому що це моє життя. Якщо говорити за молодь, так, звичайно, воно змінилося, в них зараз інші цінності, інші мрії, типу, можна почути ну, молоді одну мрію та бажання, щоб закінчилася війна, щоб був в Україні мир. Звичайно, зараз вони думають по-іншому, тому що зараз такий час, момент технологій, тому що раніше, ну, не було так багато технологій, типу, часто читали паперові книжки, а зараз все в інтернеті, тобі легко можна знайти і так далі. Я це за себе теж кажу, тому що раніше, коли я там на початку школи вчилася, і, ну, звичайно, не було так розвинуто ці всі технології, і це було більше тако, ну, більше книжок читала, а коли вже з'явилися технології, ну, типу, можна знайти все в інтернеті. Ось так.
Який страх на сьогодні має молодь?
Ну, таке важке питання. Скоріше всього, це як можна почути від молоді, щоб не вбило ракету. От реально, вирішення своєї проблеми. Це, скоріше всього, молитися Богові, щоб Господь дав мир в серці, щоб захистив і, ну, звичайно, молитися, щоб закінчилася війна. Тому я іншого вирішення не бачу. Є тільки одне рішення – це молитва до Бога, щоб країна вистояла і тим, що пройшов мир.